Собор архистратига Михаїла — церковне свято на честь усіх ангелів, небесних сил безплотних, на чолі яких стоїть архистратиг Михаїл. Слово «ангел» перекладається як «посланець». Ангели – це створені Богом безтілесні духи, які сповіщають людям Божу волю, як, наприклад, архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про народження від неї Спасителя світу, або охороняють людей від злих духів, як ангели-хранителі, або споглядають Бога як херувими і серафими, та безперестанно славлять Його. Православне богослів'я, описуючи небесну ієрархію, виділяє 9 ангельських чинів. Архистратиг Михаїл є головнокомандувачем цього небесного воїнства, його архи, тобто головним стратегом. Свято Собора Небесних Сил Безплотних можна вважати днем ангела кожного християнина, а також православним днем Києва.